Доброго ранку ми друзям бажаєм, доброго ранку всіх друзів вітаєм, доброго ранку тобі і мені. Щирі слова для всіх нас повтори. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже гарне веселе зимове свято, а про яке ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято, свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає новий рік. Дітки, на вулиці панує перший місяць зими, грудень, і зовсім скоро він закінчиться. Разом із ним закінчиться і старий рік, і почнеться новий рік. Новий рік – це довгоочікуване гарне свято, веселе, радісне, чудове. Новий рік – це свято, що несе нам маленькі чудеса. Жодне інше свято не сповнене таких чудес та новорічних див. Новий рік – це радісна, святкова подія для всіх. Новий рік відзначають усюди – вдома, в різних куточках міст і сіл, у школах, у дитячих садочках. В дитячому садочку ставлять гарну ялиночку, високу, струнку. На ній багато прикрас. І дощики, і кульки, і барвисті гірлянди з ліхтариками. Малюки готуються до цього свята. Вони готують новорічні костюми та маски. Хтось буде зайчиком, ведмедиком, чарівною сніжинкою. Діти, а вам подобаються такі костюми? Мені теж. А ще до свята діти вивчають віршики, пісні про Новий рік, розучують таночки. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. Малята, погляньте, яка святкова ялинка. Що зробили з ялинкою? Чим її прикрасили? Дощиком, кульками, барвистими гірляндами з ліхтариками.
Сьогодні на занятті у нас теж є ялинка, але вона не прикрашена. Пропоную її прикрасити іграшками та пограти в гру. Я буду називати вам прикраси. Якщо відповідь правильна, плескайте в долоньки, а якщо ні, то тупочіть ніжками. Тож будьте уважні, починаємо. Що є на ялинці? Шишки та гостинці. Так, є блискучі кульки. Так, срібненькі бурульки. Так, льодяні бурульки. Ні, варені цибульки. Ні, колючки зелені. Так, банки із варенням. Ні, драні чоботята. Ні, дощик та прикраси. Так, і котлети з м'ясом. Ні. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали усі іграшки, якими можна прикрашати ялинку. Скажіть, про яке свято ми сьогодні говорили? Так, про Новий рік. У яку пору року ми святкуємо Новий рік? Так, взимку. А новорічне свято веселе чи сумне? Так, воно веселе та радісне. Дітки, ну що ж, про Новий рік дізналися, ялинку прикрасили, можна і закінчувати заняття. До побачення!